Доброго дня! Вітаю вас, близнюки! В сьомому секторі вашого гороскопа 1 грудня молодик в 9 градусах знака зодіака Стрілець. Цього разу його енергія в поєднанні з ретроградним рухом вашого управителя Меркурія підкреслює нам важливість ваших об'єднаних дій, всього, що направлено на ваше сімейне благополуччя, статус отримання можливих документів, підкреслює важливість командної роботи для напрацювання нового з оглядкою на те, що ви вже знаєте, з чим ви вже мали справу, з якими людьми зустрічалися і до чого ви якби повертаєтеся, до якого способу життя, графіку життя, можливо, місця проживання також, або які спільні цілі наразі ви реалізуєте. Так от, звертаю увагу, близнюки, 2 дні до молодика, 2 дні після. Ми активно не стартуємо. Подієвість колосальна, однак в ці дні ми більшою мірою співставляємо всі ті зовнішні чинники із нашим внутрішнім відгуком, що насправді нам потрібно, що цінно і на що варто переорієнтуватися. Потім 9-10 грудня, а також 22. Це такі дати, які ніби продовжують віяння енергії молодика. Це може бути одна подія, коли ви, приміром, зустрічаєте певну людину або отримуєте певну звісточку, яка стосується вашого подружжя, або ж вас особисто, або це ваше звернення до певного спеціаліста, з яким ви мали справу раніше. По датам 9-10 грудня ви маєте зустріч, а от 22-го вже щось зрозуміле таке озвучується. Це як приклад. Також звертаю увагу, близнюки, що ваш ретроградний управитель цього разу затримується ніби із своїм ретроградним рухом, хоча 15 грудня він розвернеться в директний, однак ми до кінця року будемо відчувати і затримки у часі, і потребу напрацьовувати новий результат на основі всього того, що вже маємо в нашому арсеналі. У мене є загальне відео стосовно руху ретро Меркурія, а також по знакам. Кому цікаво і необхідно, будь ласка, переходьте за посиланнями в інфобоксі. А ми, близнюки, повертаємося до такої спільної командної роботи і роботи із клієнтами в тому числі. Стосовно обговорення певної інформації, навчання у когось або витребування певних документів на рахунок того, з чим ми вже знайомі, що ми знали, що нами раніше не цінувалось, було не потрібно. Наприклад, ми відправили якогось листа і думали, що питання вирішується, а насправді той лист взагалі до людини не дійшов. Тепер цей факт з'ясувався, і ми маємо довести всі ті відомості, які виклали, актуалізувати їх, направити ще не одного листа. І ось таким чином ми ніби через певний опір діємо, навіть в таких ситуаціях, коли у нас немає часу, або все розвивається повільніше, або ж ми не можемо сконтактувати з людиною, додзвонитися, або пояснити просто елементарно, тому що або не знаємо мову, або погано її знаємо, або не розбираємося так ретельно в цьому питанні. Ось це все так наразі виглядає. Хоча по цьому молодику, по енергії стрільця, потенціал, звичайно, великий. І матеріальних перспектив, і напрацювань, і можливостей щось вигідно продати, купити, обговорити певний соціальний пласт, підхід, важлива робота із клієнтами, також важливі нові підрядники, продавці, покупці, переміни у друзів також можуть бути і звісточки від тих людей, які для вас важливі. Загалом спільні перспективи соціальні, можливо, ви тепер об'єднуєтесь у якомусь бізнес-проєкті, або якась ідея вас зближує. Також, близнюки, тут може бути повернення до якогось певного формату роботи із тими самими людьми в тому ж колективі, або стосовно того самого предмету розмови, пересилання або якихось відомостей, навчання, викладання тощо, юридичних послуг, запитів, також судові процеси можуть бути і будь-яка потреба підкреслити достовірність якоїсь певної інформації або свої власні професійні навички. Також тут можуть бути пропозиції щось оновити. Повертаєтесь до того формату, який вам здається все ж таки зручнішим і більш соціально виправданим. Також більш дохідним, наприклад, або ж за якісь послуги ви не бажаєте переплачувати і розбираєтесь з цим самотужки, і усвідомлюєте, що ви самі, в принципі, можете це робити. Варто вам лише вникнути в те, що є предметом розмови. А також тут важливий акцент, близнюки, і на тому, що квадратура від Сатурна, який наразі знаходиться у вашому 10-му секторі гороскопа, вона буквально дає нам знати, що не все із наших планів стосовно нашої другої половинки може бути реалізоване. Ось тут, близнюки, декілька претендентів на руку і серце, і декілька можливостей домовитися, декілька варіантів розвитку подій, декілька, приміром, дат укладення шлюбу, або ж декілька дат переїзду, будь-чого важливого у вашому спільному житті. Ось це все може під тиском Сатурна буквально утискатися в якісь графіки. Коли від чогось треба відмовлятися, ніби робити для себе якісь соціальні Такі норми, правила на певний момент важливішими у стосунках, коли для того, щоб напрацювати певний стаж, або відпрацювати, наприклад, на певній посаді, або ж з огляду на репутацію, на графік, на відповідальність, також на якісь борги і накладені на вас додаткові обов'язки, ви не можете настільки часто бачитись, не можете настільки швидко дійти до тієї мети, оплатити в певному об'ємі або ж змінити все на ваш погляд так швидко, як би вам хотілося. Чи ж то потрібно відволікатися ще на якісь робочі питання, чи на батьків, чи на переїзд, чи на якісь візи також. Крім того, це таке утискання ніби у вашій професійній діяльності, у ваших планах. Коли ви не можете, наприклад, саме зараз одружитися, тому що ви в різних країнах проживаєте, вам необхідно обговорити питання того, як опинитися на час якоїсь щасливої події в одному місці. Також, якщо це будь-якого роду переїзди, навчання або будь-які фінансові вкладення і обговорення їх, отут теж можуть бути різного роду затримки. Відповідальні посадові особи можуть так чи інакше ще певний такий додатковий перевірочний фактор вносити. Тобто, буквально вашому партнеру, приміром, необхідно ще підтвердити свій професіоналізм, свій стаж, кудись прибути, приїхати, також його мають відпустити або її з роботи, наприклад, або ж необхідний якийсь дозвіл, посвідка. Ще це займає ніби якийсь час. Ось та ваша важлива соціальна мета та удача, щастя, на яке ви так покладаєтеся. Також звертаємо увагу, що тут ще може бути спілкування із людьми іншої національності або в межах іншої країни, коли відстань може розділяти, і мовне питання також, і бар'єр бюрократичний. З тих чи інших причин ми можемо бути не в змозі щось швидко реалізувати через неможливість прибути кудись або знаходитись там відповідний час. Ось цей саме такий документальний нюанс ще може бути. Або ж приступити до роботи, наприклад, також ще необхідно там скласти якісь іспити, приміром, пройти випробувальний термін. Загалом також і відповідальність за батьків, зокрема, за майно, тут також може вносити такий фактор затримок. Також, близнюки, по цьому молодику Уран в знаку зодіака Тілець у вашому 12-му секторі гороскопа із посмішкою дивиться на Венеру. Вона наразі у 8-му секторі, в секторі фінансів вашої другої половинки. Це такі сприятливі чинники вирішення певної тривалої конфліктної, важкої, критичної ситуації, в тому числі стану здоров'я, як вашого особистого, так і вашого подружжя.
І це вирішується сприятливо з огляду на якісь певні непередбачувані обставини, наявність доходів, а також можливість їх видозмінити. Коли ви певні надходження можете отримати, повернення податків, приміром, або будь-які пільги, субсидію, виплати, борги, наприклад, або у зв'язку із станом здоров'я певні виплати. І це дає вам можливість ніби щось видозмінити. Те, що було у минулому, адаптувати під нові реалії, будь-який документ оновити, будь-які знання, навички, в тому числі привнести у сьогоднішній день. Також тут фактор сприятливий і по стану здоров'я, і для вас, зокрема, близнюки. Дійсно знаходяться кошти на діагностику, на лікування, на звернення до певних спеціалістів. І дійсно це таким чином ніби розчиняє певні залежності, певні борги. Вам стає зрозуміло, як з цієї ситуації виплутатися. Також вступ у право спадщини, будь-які майнові питання, аліменти в тому числі. Тут ми можемо сподіватися на сприятливий розв'язок всіх цих спірних ситуацій. Крім того, будь-якого роду запити в банківські установи, оновлення реквізитів або потреба розбиратися із колекторами або ж боржниками власними. Ось це все дійсно може позначитися в плюс, коли ми виплутуємося із тривалих ситуацій, або є час погасити якісь борги і можливість також фінансова, або ж ми, наприклад, просто маємо вже цю суму, або ж чоловіка, дружини, або свою особисту якусь виплату, приміром, і ми можемо направити її на вирішення цього нагального питання. А крім того, це ще певний дохід у нашої другої половинки, який допомагає нам з чимось розібратися, перенаправити якісь певні документи, скористатися якоюсь можливістю також, ніби розібратися з нашим минулим, з якимись справами, які як то хвости тягнуться, а зараз ми все це можемо оплатити, оновити, перездати, наприклад, і буквально включити у наше життя. Близнюки, я сподіваюся, що у вас все гаразд. Сподіваюсь, що найщиріше сприяння зірок наразі допоможе вам разом із вашою командою, із вашим подружжям, із близькими людьми дійсно побачити і важливі цінні орієнтири, і в той же час направити їх в толк. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі в наступних відео.